Як на мене, неділя – це кращий день, щоб посмакувати бургерами. Але не простими, а збалансованими, поживними і корисними. Я тут трошки побалуюся, але давайте про важливе. Рецепт булочок ви знайдете в минулому відео. Там я почала розказувати вам, що калорії – це не єдина причина набору ваги від фастфуду. Продовжуємо. Заглянемо в КБЖВ Біг-Мака і бачимо співвідношення білків, жирів і вуглеводів. І подивіться, як багато жирів, хоча їх кількість і однакова з білками.
А за що?
Але давайте не забувати, що 1 грам білка – це 4 калорії, а 1 грам жирів – цілих 9. Тому і виходить, що частка калорійності, яка припадає на жири, навіть більша, ніж кількість вуглеводів. А в нашому раціоні співвідношення калорійності макронутрієнтів має виглядати приблизно ось так. Також невід'ємною частиною нашого харчування є клітковина, а найкращий спосіб її споживання – це овочі і зелень, яких в покупних бургерах ну дуже мало. Ця незбалансованість і призводить до короткотривалого насичення і дефіцитів в організмі. Тому нам все частіше хочеться перекусити. Або ми просто накопичуємо голод, а потім зриваємося і переїдаємо. Давайте вже вириватися з цього замкненого кола. Я вам не даремно придумала рецепт поживних і збалансованих бургерів. Підпишіться на смачну допомогу, щоб знати більше і харчуватися смачно та з користю.